Сьогодні ми будемо закривати з вами дуже смачні кислі огірочки в ось таких пластикових бутилках. Нічого складного тут немає і дуже швидко, і дуже смачно. Для цього нам треба, ну, як звичайно, укроп, хрін, часник, лавровий лист, перець чорним горошком і дві ось таких стограмових рюмочки солі. Це на шестилітрову баклажку. Ну і, звичайно, огірочки. Я вже все підготувала. І зараз треба все це скласти в бутилку. Заливається звичайною холодною водою. Все, все наклали, залили холодною водою, накрили просто зверху кришечкою, поставили в якусь ємність і винесли на балкон. В кого є, хто в селі живе, в погріб. В погрібі воно буде, звичайно, краще, але на балконі воно довше просто грає. Так, ну тепер починаємо. Так, починаємо все це складати в бутилку. Просто ось так берете і складаєте в бутилку. Рецепт перевірений, хочу зразу сказати вам. В минулому році я вже закривала, але на пробу закривала, здається, чотири бутилочки ось таких, то ми їх дуже швидко з'їли. Вони дуже-дуже смачні виходять. Так, ось так просто беремо. Можливо, хто ще щось складе, то, будь ласка, хто що додає, те й кладемо. Так, і перець чорний горошком. Все на глаз. Я роблю все на глаз. Мені немає коли з ним гратися, тому ось так. Так. Так, подивіться, додала все в бутилку. І зауважте, що дві ось таких стограмових рюмочки треба з горкою на шестилітрову баклажку. Так, а тепер просто беремо і складаємо огірочки наші. Ось я вибрала такі, які будуть влазити.
Так, ось, подивіться, я наклала огірочки. Трішки в мене не вистачило, прийшлось величенькі, але вони залізли. І зараз заливаємо просто холодною водою. Можна з крана, якщо у вас нормальна вода. Ми беремо зі скважини і заливаємо в бутилку. Ось, подивіться, налила, але трішечки не повну, щоб не виливалося. І поставила в миску. Тепер просто ось так прикрию кришечкою і винесу на балкон. І хай вони собі стоять і киснуть. Вони почнуть е- киснути, почнуть грати, воно буде витікати, але я потім беру те, що виливається, і зливаю назад у бутилку. Е, в мене на балконі жарко, то е, цей процес, ну, дуже такий тривалий. Не пам'ятаю вже скільки, але ви будете бачити, як вони тільки перестануть грати, все можна закручувати кришкою і прибирати їх. Ну, звичайно, добре в погреб, але ми живемо в місті, то в мене немає такої можливості. І хочу вам сказати, що я навіть на зиму їх не заносила в кладовку. Вони в мене стояли на балконі, я їх просто прикрила, і потім, коли ви хочете їх відкрити, ви берете, зрізаєте бутилку, достаєте скільки вам треба, потім перекладаєте чи в банку, чи просто з бутилкою ставите. Я надівала кульок зверху і ставила в холодильник. Ну, ми їх дуже швидко з'їдали, тому вони мені не заважали. Все. Далі потім покажу, як вони грають і що робити. А ще хотіла сказати, що коли вода ж випаровується, да, звичайно, та, що стікає, коли мало води, коли вже вони закінчують, я просто взяла також в холодній воді, розвела на глаз солі, щоб такий, знаєте, така ропа була, і залила назад в бутилку. І все. Робіть, будь ласка, не пожалкуєте, дійсно дуже смачні.